Об'єм прямокутного паралелепіпеда ABCD А1, Б1, С1, Д1 дорівнює 120 см кубічних. Знайдіть об'єм трикутної піраміди АБЦ Б1. Об'єм піраміди знаходиться за формулою 1 третя помножити на площу основи, площа основи і помножити на висоту. В даному випадку площа основи, це у нас трикутник АБЦ, тобто площа трикутника АБЦ повинна бути помножити висота піраміди є ББ1, тобто висота прямокутного паралелепіпеда, бічна грань його ББ1. Дорівнює 1 третя помножити площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга площа основи прямокутного паралелепіпеда, тобто чотирикутника АБЦД, помножити на ББ1 дорівнює. Якщо площу чотирикутника помножити на висоту, це буде об'єм прямокутного паралелепіпеда. Тобто виходить 1 шоста помножити на об'єм паралелепіпеда. 1 шоста помножити на 120, це буде 20 сантиметрів кубічних. Тобто відповідь Г.